Так, дорогі друзі, гра Boinkers. Як бачите, я зібрав всі три артефакти. І буду зараз забирати головний приз. В грі також з'явилася можливість пройти артефакти, зібрати артефакти, які були до цього. Це ось тут маємо один, а другий не бачу його. Ну, це не важливо, була можливість. Так, зараз я заберу цей головний приз. 10 мільйонів, 100 тисяч обертів. Так. І дадуть 4 якісь. Сподіваємося, що це допоможе нам зібрати кращий дроп. Або будуть якісь бонуси в гри. Так, що? Забираємо. Маємо. О, чудово. Так, є 13 мільйонів обертів. Є оберти тут. Звичайно, цю місію неможливо було пройти без грошей. Треба було вкладення. Так що так. Реєструйтесь, грайте, тапайте.